Якби в мене було лише 2 хвилини, щоб звернутися до світу, я б сказав: за рік може змінитися абсолютно все. Через рік твоє життя вже не буде таким, як зараз. Це факт, який неможливо заперечити. Але яким саме воно стане, це вже твоя відповідальність. Щодня ти обираєш один із двох шляхів, усвідомлюєш ти це чи ні. Перший шлях – залишатися там, де ти є зараз, обрати комфортне, звичне, на перший погляд, безпечне становище. Другий шлях – це складний, незручний, але необхідний шлях змін. Ти тут, бо, скоріш за все, занадто довго обирав перший шлях. Будьмо чесними, жодна книга, подкаст чи мотиваційне відео не зроблять роботу за тебе. Поки ти залишаєшся лише глядачем, змінюється лише картинка перед очима. Якщо ти хочеш, щоб твоє життя стало іншим, почни з того, щоб інакше поглянути на свої обставини. Ось простий факт. Якщо ти стаєш хоча б на 1% кращим щодня, за рік ти станеш кращим у 37 разів. 1% щодня звучить просто, але складність у тому, що це потрібно робити щодня. Причина, через яку ти зупиняєшся або навіть не починаєш, у тому, що ти дивишся на свою мету як на величезну стіну. Здається, що вона занадто висока, щоб її подолати. Ти намагаєшся охопити одразу 100%, замість того, щоб зосередитися на маленькому кроці. Так, перший крок важливий, але ще важливіше продовжувати рухатися щодня, навіть маленькими кроками. Якщо ти не здаєшся, ти вже виграєш. Подумай, що буде, якщо ти почнеш сьогодні. Зробиш перший крок до своєї мрії, а потім продовжуватимеш йти. Уяви, що ти почав і більше не зупинився. Витрать лише кілька хвилин, щоб вимкнути все навколо і просто уявити, як ти працюєш над собою маленькими кроками щодня. Пам'ятай, ніколи не пізно почати, ніколи не пізно підтримати себе і змінити своє життя. Ти не можеш переписати минуле, але можеш взяти відповідальність за своє майбутнє. За рік може статися багато, але найголовніше вирішити, що саме станеться з тобою. Особисто свій шлях я буду показувати в своєму telegram-каналі, посилання в описі. З новим роком, мужики!